1 січня у Києві відбулася велелюдна смолоскипна хода з нагоди 108-ї річниці з дня народження Степана Бандери. Вшанувати провідника нації зібралося кілька тисяч українців.
Бандера зробив можливою українську державу. Я думаю, що це головне.
Хлопці віддали життя за українську державу. Мета їхнього життя це створення української незалежної соборної держави. І так само, як і зараз наші військові на Сході боронять нашу країну, так тоді ті хлопці віддали найдорожче. Це ж не пафосні слова, от це історичний факт. Вони своє життя поклали на вівтар створення української держави. І ми маємо вшанувати їхній чин, ми маємо віддати належне цим героям, хоча би так, хоча би пам'яттю про них. Зараз йдуть зміни, ці зміни невідворотні. І вулиця Шухевича буде, проспект Шухевича в Києві буде. І повірте, що якщо не нагнітати зовні цю історію, кияни сприймають нормально цей процес.
Серед учасників маршу честі упівці. 89-річний Теодор Дячун переконаний, подібні заходи украй необхідні.
А треба, щоб те населення, що Україну населяє, щоб воно воскресло, щоб були справжні українці, а не населення, щоб була нація здорова, щоб боролася за Україну справжню, за яку боролися УПА, за яку я боровся.
Коли в нас буде українська держава по суті і буде забезпечена соціальна і національна справедливість в цій державі, то я хочу сказати, тоді постать Бандери буде шанованою всіма громадянами, і вона не буде викликати в частини суспільства якогось озвіріння. Тому що сьогодні частина суспільства – це є люди, які орієнтуються на Москву, хочуть вони це визнавати чи не хочуть. Для них Бандера набагато страшніший, ніж Російська Федерація, яка сьогодні знищує українців.
Україна! Понад усе! Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вітає вас з днем народження провідника української нації Степана Бандери!
Вже пішло.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Колона! Кроком! Рух!
Він був викликом суспільства років 5 назад, коли ми в Горлівці проводили в 12-му році смолоскипний марш, коли тоді ще цуралися вітатися «Слава Україні», «Героям слава». Зараз це вже стало частиною нашого суспільства. Бандера фактично переміг. Його вулицями, його ім'ям називають вулиці, школи, його гасло «Слава Україні» Це вже гасло українських провідників сучасних, офіційних, які досить далекі від бандерівщини, але вони вже змушені під тиском суспільства ставати такими.
Бандера підняв український народ на боротьбу відразу з декількома силами, такими як німці, радянська армія, поляки. Тобто ця людина не побоялася щось зробити тоді, коли здавалось би, що все потеряно і Україна буде або під німцями, або під Радянським Союзом.
Урочиста хода завершилася народним віче, де слово взяли свободівські герої українсько-російської війни, політичні та громадські діячі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми знаходимося знову ж таки в новітній епосі національно-визвольних змагань, але з тими самими окупантами і з московськими окупантами. Тому сьогодні, як ніколи, ідеї Степана Бандери є надзвичайно актуальними. Степан Бандера свого часу заявив, що з москалями немає спільної мови. Але сьогодні ми бачимо, що ця влада, яка намагається виглядати як національною владою в українській державі, вона йде на якісь мінські домовленості, вона йде на компроміси з московськими окупантами.
Недаремно москалі так лютують, коли чують слово Бандера. Вони бояться його. І вони боялися його тоді, коли він був живим. І бояться тоді, коли він є мертвим. Але насправді Бандера не помер. Бандера живе в кожному з нас. Його дух витає тут, його дух витає на Донбасі. І його дух обов'язково буде витати над спаленим Кремлем.
11 років тому нам казали, що ці ваші марші, що ці ваші походи по вулицях Києва. А я скажу, що ці наші марші. Де був марш Бандери на 1 січня, сьогодні немає Путіна. Немає в всіх тих містах, де проходив марш Бандери 1 січня, в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, в Дніпропетровську, коли нам в Дніпрі теперішньому, коли нам казали, не пхайте свого Бандеру сюди на центральну Україну, ми йшли туди з Бандерою, і туди, куди дійшов Бандера, туди не дійшов і ніколи не дійде Путін. І рано чи пізно Бандера повернеться на український Донбас. Рано чи пізно Бандера повернеться в український Крим. Рано чи пізно з ім'ям Бандери, з його ідеєю, з його великою правдою ми побудуємо велику Україну.